Вітаю всіх! Хочу трішки поговорити з вами, тому що я бачу, що багато питань у мене з'являється по містам, які в тилу знаходяться, навіть в тих областях, які мають активну лінію фронту. Тому дивіться, я буду розглядати обережно все це. Дуже обережно, тому що, наприклад, по Харківській області я знаю, що де може бути. Тому, якщо вам дійсно цікаво і вас хвилює, що з вашим містом, якщо воно маленьке, то пишіть у приватні повідомлення, будь ласка, і будемо спілкуватися вже приватно. Тому що, скажу так, я не хочу на широкий загал викладати все. Це буде неправильно і недоречно у даній ситуації. Тому великі міста так, потрібно на широкий загал, безумовно, великі міста, обласні центри. Але що стосовно деокупації, там відновлення, деокупація, після деокупації як буде відновлення, виїжджати, залишатись, чи можна додому, це все тільки через індивідуальне повідомлення. Тому що я не хочу висвітлювати на широкий загал зовсім такі питання. Кому потрібно дійсно, пишіть. Це дуже важливо. І по критичній інфраструктурі великі питання, великі міста, точніше, будуть, але маленькі міста вже будемо розглядати тільки в індивідуальному порядку, які там є загрози, чи немає загроз. Тому що повинні розуміти, що підключають по-різному. У минулому році ви розумієте теж, як підключали. Одних швидше, інших довше. Все залежить від руйнування, яке було, де воно було. Тому це дуже все важливо. І тому я не маю багато часу зовсім розбирати кожне місто, кожен населений пункт. У мене просто немає на все це часу. Тому індивідуальні розклади всі позачергово. Абсолютно. Ось. Тому пишіть. У мене є номер телеграма, приватні повідомлення. Будемо спілкуватися. Всім миру, віримо в ЗСУ.